Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимося прикраси мініатюрні і трохи щось ще додам, щоб було все різне. І також я дуже дякую, хто вчора <laughs> подивився мої відео з різних срібних прикрас, і хто просто коментар написав. Дуже мені приємно, що вам це цікаво. Починаю у розмірі 20 приблизно і 6. Ось така каблучка, 1550 гривень, 26 розмір у радіюванні. Тут по центру рубін, він такий в цілому цікавий, він напівпрозорий. Гранати червоні, хризоліти, циркони, аметисти і цитрини. От, вона така красива, нарядна каблучка. Якось щось я думала, що її немає. Не знаю. Але вона знайшлася. І знайшлося тут ще пару у нас ізраїльських каблучок буде. Звідки вони тут? Містика. Насправді, коли щось автоматом прибираєш, то можна кинути куди завгодно. І ось така маленька підвісочка з рубінчиками маленькими, невеличкими. Тут приблизно 4, від 4 до 6 мм у них розмір. У радіюванні так само українська проба є на них. Вона така маленька-маленька, підійшла би для якогось чокера, може. 950 гривень вартість. Ось така невеличка рубінова підвіска. І ось така 1100. Тут рубін та білі топази. Тут у нас є бірочка, є інформація, вага буквально 1,6, класу 4А. Ось такий рубінчик. Ось така вона. Величеньке вушко. Також, я думаю, що можна на якийсь чокер, щоб намистинки були до 4 мм. На 3 мм воно б налізло. Вушко. Білі топази та рубін. І ще одна прикраса з рубінами, іначе це все буде. 1850 гривень, 17,6 розмір. Тут рубіни та штучні опали. Тут уже більш матові такі рубіни, непрозорі. І штучні опали у радіюванні. Дуже вона така цікава квіточка. Ну, квіточки — це у нас <laughs> улюблена тема. У мене про всяк випадок, але я маю мало на увазі у нас у дівчаток.
І я хочу подивитися ще розмір, щоб вам сказати, 22 мм. Так приємно обіймає пальчик, мені подобається. Хоча головне, щоб вам подобалось. І ще стосовно рубіну, є ще одна прикольна каблучка, яка в мене також закотилась. Це в мене нормальна справа, дівчата, тому мені не дуже добре щось відкладати, бо я його потім можу загубити, і потім я, щоб вам його відправити, то ще 3 дні я його шукаю. 7 років і 3 дні. Це так, коротка інформація про моє життя. Так, ось така ще каблучка. Вона також 1850 гривень. Тут смарагди, тут прикольний сапфір. Недавно у мене кицька кілька прикрас стьобнула. Дивлюсь, каблучка. <laughs> Ну, каблучка в неї в миски. Ну, це вже взагалі наглість. Хоча вона таким рідко страждає, буває в неї щось, якісь заскоки, і може сумно. От, каблучка прикольна, сапфір такий він незвичного кольору, от я не знаю, як вам передати, <laughs> ніби він по центру такий аж зеленуватий, от блідо-зелений. Ну, каблучка така прикольна, вона без родія. Вона ось такою, ой, що це я натиснула вже? Так. Виглядає середньою по масштабу, не дрібною, мені б хотілося б її зважити. 7 грамів. Ну, у нас, в принципі, невеликі, але вона, ще раз, тут така товста шинка, ось так понизу. Давайте ще скажу приблизно смарагди. 7 міліметрів. Ну, всі камінці. Ось така ідея. Люблю ці три кольори разом в прикрасах. Королівські кольори. Так, стосовно дивних прикрас, є у нас цікава така річ, ось такі сережки. Типу крила, я не знаю, я їх бачу, що ось так вдягати, вони досить такі крупненькі, не бюджетні, одразу скажу. У радіюванні тут клеймо є бутік, є українська на штифту, на штифту, на штифту. От, вони ось такі. Це Лондон Топаз. Синій топаз. Чесно скажу, чогось от саме синій топаз я не люблю. Досі поки не знаю чому, але, на моє щастя, синій топаз ще рідше зараз я зустрічаю, ніж блакитний. То, може, треба задуматись над цією темою. От, була б тема передумати, коли вони з'являться, в принципі, в продажу, бо зараз з топазами, я думаю, хто дивиться прикраси, то ви знаєте, що їх зараз дуже-дуже мало. Сережки 3600 гривень, 78 доларів. Вони от такі. Тепер що ми можемо про них сказати? 3,5. Відчувається в руках от якась річ.
Важкенька. Що я сама не дуже люблю, це що камінець тримає лише дві лапки. От я б хотіла, щоб їх було б чотири. Просто тут в даній історії мені сподобалось, що і топазів багато, і вони такі масивні. Ага, обох, так, все показала, 12,5 грам. У родіюванні топази, Лондони. Знаєте, була така історія, це я згадала, що я до аметисту дуже довго звикала, я не любила аметиста. Потім, як він мені почав подобатись. Так, далі підвісочка самотня, 10 грамів, 1600 гривень. Тут смарагди, 39 доларів. Смарагди і фіаніти. Це фіаніти у родіюванні. Ось така квіточка. Я би її поєднала зараз, у мене такий настрій, що я б її поєднала з перлинами. Чогось я бачу зараз зелене з якимись перлинами. Не знаю. Так що дивіться, бо не віддам. Так зроблю собі чокер з перлинами і нею по центру, бо я якраз шукаю зелену підвіску. Щось я про неї забула, що вона в мене є. Так, далі щось поменше, 1250 гривень. Вони такі маленькі-маленькі, ось такі сережечки. Тут у нас і синій топаз, ну ось цей Лондон, такий самий він, як в сережках, хризоліт і аметист. На ось таких гвіздочках, ну воно в цілому зручні. У мене є ще трохи заглушечок силіконових. Фіаніти 1250 гривень. 17,8 у розмірі 850 гривень. Це просто фіаніти у рижій позолоті, воно виглядає як золоте, українське. От, як золоті каблучки в ювелірних, таке воно приблизно таке мініатюрне. І його трошки-трошки, <laughs> як золото. 17,5, дуже мені хочеться нагадати ось цей індійський комплект з топазами, 18,5 розмір, ось такими крапельками. Тут топаз відкритий. От відкритий він по-інакшому якось і грає. 4400 гривень, 107 доларів. Тут крупний топаз 15, 14, вибачте, міліметрів. І ось цей маленький десь 12-13. Він трохи-трохи менше, воно, якщо придивитись, навіть видно товста дужка. Ну, в цілому комплект. От, я б рекомендувала просто того, що топаз тут Красивий і крупний. Наступний 16 з половиною, а я його хочу одягти. Так, цей також красивий. І тут у нас і сережки, і каблучка, і підвіска. Дуже красивий тут колір. На маленькі вушка він підійде. Він у радіюванні ось такий мініатюрний красивий комплект. І красива форма. 4600 гривень, 112 доларів вартість. Розмір приблизно 16-17 мм. Ну, він такий маленький-маленький, от охайно виглядає, типу так само, як золотий. Але він, ну, не виглядає дешевим, хоч він і маленький, він на свою ціну виглядає. Так, сказала я, чи не забула, що розмір 16,5, мініатюрний. Ось така каблучка трохи іншої серії. Це такий кварц і фіаніти. Тут у нас розмір, щоб вам точно сказати, 18,7. Я не пойму, в чому справа, що у нас все неповних розмірів. Такий красивий камінець, цукровий кварц. 1300 гривень, 32 долари. Приблизно 1,5 сантиметри камінець. Шахматна огранка. І по прикрасам дві каблучки Ізраїля. Я хотіла показати 18,8 приблизно, я точніше сказати не можу, бо тут широка шинка. Ось такий красивий адуляр. Колір незвичний, він не прозорий, я маю на увазі, що не просвічує, але він такий яскравий-яскравий. От, може, там ще якась є підкладка під самим камінцем, щоб він саме отак яскраво світився. Приблизно наш камінчик 15 мм. 1500 гривень, 37 доларів вартість. Ось такий. У нього ще буває сережки подібної моделі і буває підвісочка. У нас вони в минулих відео. Це було давно вже, давно і неправда. Можна згадати те, що було колись. І наступна каблучка, тут розмір уже точніше буде, в 17,5. Ось такий лабрадор. 1500 гривень так само вартість. Красивий колір, синій, такий насичений, насичений.
Тут срібло таке, як затемнене. Ось така підвісочка. Це просто такий фіаніт. Ну, це не цінний камінь, але він такий, от, бачите, під топаз. Він напівпрозорий такий, світлий, красиво переливається. Срібло в ажурній оправі 3 см, камінець 4,5. Тут дуже маленьке вушко. Це для якогось тоненького такого снейка, а може жгутика, під, ну, щоб коротенько, щоб було. Під шийку. 1300 гривень, 32 долари вартість. Ось така підвісочка. Невеличкий хрестик просто з фіанітами. Тут ось таке вушко, також для тоненької якоїсь чи жгутика, чи снейка. 850 гривень вартість хрестика. В розмірі 17,8, наступна каблучка 880 гривень вартість. І тут у нас фіаніти та містик кварц. Ось такий синій. Він за кольором підійшов би до наших сережок. Ось такий самий, мені здається. Може, трохи на якийсь тон темніше, але наближено схожий. І якраз форма так само маркіз. Маркіз, маркіз, карабас. Так, і сьогодні у нас остання прикраса, останній гранатовий набор. 16,5 розмір, красивий колір. Знаєте, в мене є ще один чокер лишився, один дівчинка забрала, один лишився. Але чогось, мені здається, вушко. От. Тут колір відрізняється у гранату, але це один камінчик і виглядає якраз. Та що таке?